Прагнучи покращити переклади та покращити наші зв'язки з сім'ями, Leyden використовуватиме електронні засоби зв'язку, коли це можливо. Переходячи на електронні версії, ми маємо більше можливостей пропонувати переклади багатьма різними мовами, які наразі визначені нашими сім'ями як переважні мови листування, і ця кількість продовжує зростати. Під час процесу реєстрації батьків та опікунів попросили вказати свою мову листування або мову, якою вони бажають отримувати повідомлення зі школи. Якщо вам потрібно оновити або змінити свої мовні налаштування, будь ласка, зв'яжіться з офісом помічника директора школи вашої дитини безпосередньо. Можливо, ви вже побачили піктограму Leyden Translates на друкованих матеріалах або слайдах. Ця піктограма також використовується разом із кю ар-кодом, щоб показати, що для цього зв'язку доступна електронна версія або варіант перекладу. Іноді, коли ви відскануєте кю ар-код, ви можете перейти до документа Google, який містить електронну версію тексту. Це спрощує для вас використання безкоштовної функції, такої як Google Translate, щоб змінити її на вибрану вами мову. У розділі інструментів виберіть «Перекласти документ». Виберіть свою мову. Потім натисніть на синє поле «Переклад». Це скопіює текст у новий документ, який надається вибраною мовою. Веб-сайт Leyden пропонує переклади всіма мовами, яких наразі потребують сім'ї як мову листування. Перекладіть на свою мову, вибравши її із меню у верхньому правому куті сторінки. Багато наших повідомлень містять посилання на веб-сайт для отримання додаткової інформації, оскільки його можна перекладати різними мовами. Скористайтеся меню перекладу, щоб прочитати інформацію вибраною мовою. Також опубліковано веб-сторінку «Ресурс перекладу», яка пропонує перелік функцій, порад та інструментів. Всі згадані функції також доступні на мобільній версії веб-сайту Leyden. Leyden's Home Access Center – це система, де батьки та опікуни можуть отримати доступ до відвідуваності учнів, оцінок та іншої важливої інформації. Більшість інформації в системі буде автоматично подано мовою листування, яку ми маємо у файлі для кожного користувача. Щоб увійти в Home Access Center, відвідайте веб-сайт Leyden та знайдіть піктограму в дальній лівій частині будь-якої сторінки, або перейдіть до неї за допомогою меню Academics.
Введіть свій логін і пароль і натисніть «Увійти». Звідти ви можете переглянути класи, відвідуваність, а також звіти про успішність і оцінки вашої дитини. Якщо у вас виникли труднощі з входом, зверніться до технічного відділу, відділу Лейдена, або якщо вам потрібна додаткова докладна інформація про використання Home Access Center, відскануйте кю ар-код. Це приведе вас до сторінки ресурсу на веб-сайті Лейдена, де ви зможете завантажити наші переклади, про які йшлося раніше у цьому відео. Лейден використовує відео в багатьох випадках і забезпечує транскрипцію вимовлених слів, щоб їх міг перекласти кінцевий користувач. Щоб зробити це, перейдіть до відео на нашому каналі YouTube і натисніть ес ес або субтитри. У меню скористайтеся стрілкою поруч із субтитрами. А потім виберіть автоматичний переклад. А потім виберіть свою мову. Тепер ви можете переглянути перекладені субтитри. Інформаційний бюлетень LeydenPride, який надсилається щопонеділка протягом навчального року сім'ям, учням і співробітникам, також забезпечує функцію перекладу. Щоб змінити мову, натисніть «Перекласти» в чорному полі у верхньому правому куті вікна. А тепер виберіть свою мову. Якщо ви переглядаєте це з мобільного пристрою або в електронному листі, можливо, вам знадобиться натиснути посилання, щоб відкрити його у вікні веб-перегляду для найкращого перегляду. Під час деяких наших особистих заходів або презентацій Leyden пропонує переклади в реальному часі через Microsoft Translate. Якщо ця функція пропонується, Leyden відображатиме кю ар-код або код доступу на місці проведення. Сім'ї можуть завантажити програму Microsoft Translate або ввести адресу в браузері, щоб скористатися цією функцією. Ця функція дозволяє учасникам стежити за словами доповідача на своєму персональному пристрої у субтитрах у режимі реального часу вибраною мовою. З поваги до інших учасників ми просимо вас вимикати звук телефонів. Знову ж таки, усі ресурси, запропоновані в цьому відео, доступні на веб-сайті Лейдена. Ми з радістю готові допомагати нашим сім'ям і прагнемо, щоб кожен міг користуватися всім, що може запропонувати Лейден, мовою, яку вони можуть зрозуміти.